Найперше свято, яке ми будемо святкувати в цьому новому церковному році, це якраз є народження Пресвятої Богородиці. Вона народиться для того, щоб народити нам нашого Спасителя, який стане Сином людським, щоб ми з вами стали синами Божими. Тож, я хочу привітати з цим святом всіх християн, з цим прийдешнім наступаючим великим святом, і щоб ми реально взивали до нашої заступниці Пресвятої Богородиці, і щоб вона молила Бога за наше спасіння, за наш добробут і, звичайно, за нашу перемогу. І, користуючись нагодою, я хочу привітати і також запросити всіх мешканців Калуша на наш храмовий праздник, це по вулиці Хмельницького, шістдесят чотири. У нас є храм в честь Різдва Пресвятої Богородиці, щоб ви прийшли і розділили з нами цю велику радість народження Божої Матері.
Хочу повітати з тим святом Різдва Пресвятої Богородиці, бо народилася Богородиця, починається спасіння людського роду. І ми віримо, що з тим приходом Богородиці на світ вже десь Бог і за нашими молитвами до неї може буде вже мир у нашій державі. Бо ми завжди молимося, ми цього хочемо, ми цього благаємо. Богородиця прийшла, почалося спасіння. Богородиця прийде, і ми віримо, що почнеться перемога для нашого народу, що ми вже в тій добрій, мирній атмосфері могли далі жити відносно цього нового календаря, який ми прийняли.
Наша українська церква пішла шляхом Константинопольської церкви, яка зробила реформу календаря ще сто років назад. І в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році був собор в Константинополі, який вирішив зробити реформу юліанського календаря, який став точнішим навіть як сам григоріанський календар. І перейшла на новий юліанський календар. Це всі свята, крім Пасхалії. Тобто ми вертаємося до того, що ми мали, і ще більш тому досконалене. Всі наші свята переносяться тринадцять днів раніше. І я закликаю всіх християн східного обряду, щоб вони усвідомили те, що це не є догмат, який чогось порушується, це не є вчення церкви, яке впливає на наше спасіння. Це просто ми підганяємо свій час до того, тої системи виміру, яка є більш досконала.
І ще раз закликаю, щоб ми керувалися здоровим глуздом, а не тільки своїми емоціями. Чи ми будемо святкувати Різдво Христове двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня, воно на наше спасіння по великій мірі не впливає. Впливає наше відношення до Бога і наша віра.
Трошки є незвично для кожного з нас, і для нас, і для священників, що ми починаємо свята святкувати по нових датах. Але людина звикає до всього нового. І ми, я вважаю, що будемо, мусимо найперше чітко користуватися календарем тепер. Бо те, що ми пам'ятаємо, не трошки є інакше. Цілий світ рухається вперед, цивілізація рухається вперед. І так само ми, наша церква, прийнявши новий календар, рухається, робить певні кроки вперед. Отже, уважно бути до того, що в церкві оголошують священники, уважно дивитися в календар. І все ж таки я вірю, що ми в скорому часі з цілим світом зможемо йти в один, в одну ногу. І ми зможемо привикнути до цих свят, які будуть тепер у нас, у нашій державі і в нашій церкві.